З крихітних насінинок цілий хвойний ліс. В Рублівському лісництві збирають та сушать шишки. З них добувають насіння, з якого вирощують сосни. Щоб отримати насіння, шишки проходять кілька етапів переробки.
Ми її шишку ту загружаємо на камеру попередньої сушки. Після підсушки ми її переміщуємо в барабани самої камери сушки. При температурі 40-45 градусів на протязі 4-5 днів шишка сама сушиться. Сушимо для цього, щоб вона розкрилася і з неї висипалося все насіння.
Заготівля шишок сосни звичайної та сосни кримської триває з кінця жовтня по березень.
Це в нас вже крильчатка сама з насінням. Тут проходить в нас обезкрилювання самого насіння. Так прокручуємо в одну сторону 600 раз, потім в другу сторону 600 раз. Потім висипаємо ми його сюди на сито, перевіваємо, і виходить у нас отаке от це ось насіння.
Котел шишкосушарки топиться цілодобово вже обробленими шишками, тому це виробництво безвідходне, кажуть лісівники. Очищене насіння вирушає на лабораторний аналіз в місто Боярка, що на Київщині, де визначають відсоток його сходжуваності. І вже потім якісним насінням засіюють лісорозсадники області, розповідають фахівці.
Тут зберігається насіння сосни звичайної у кількості 85 кг. Це насіння, яке ми збирали минулий рік. Навесні цього року ми його висіваємо. У кожному бутлі приблизно 4,8-5 кг насіння. Наш план на цей рік збір шишки сосни звичайної 10 тонн. На сьогоднішній день ми зібрали 60% від плану.
Таких шишкосушарок на Полтавщині дві – в Рублівському лісництві та в Кременчуцькому лісгоспі.
Насіння ми висіваємо своє, тому що є районування. Ми не маємо права висівати насіння, яке, наприклад, було зібрано там в Житомирській області, тому що у нас должно бути корінне насіння, яке пристосоване до наших умов.
100 кілограмів шишок сосни звичайної, говорять лісівники, дає 1 кілограм насіння. На 1 гектар висівають 45 кілограмів насіння. З нього отримують 1,5 мільйона сіянців.